Друзі, доброго дня! Хотів би ще раз до вас звернутися. В першу чергу хочу подякувати кожному з вас, хто долучається до наших зборів, до мого збору на потреби наших військових. Наразі я збираю з кумом на четвертий автомобіль для 208-го загону зенітно-ракетної бригади, який зараз в Херсонському напрямку. Є у нас вже більше 140 тисяч гривень. Це завдяки вам, завдяки вашим донатам. Хотів би ще раз вас попросити не зупинятися і не втрачати надії. Нам залишилося буквально 60 тисяч, у нас буде машина, ми її відгонимо нашим хлопцям. Люди, хотів би попросити вас, не втрачайте надію, не опускайте руки, вірте в нашу перемогу. За нами правда, ми всі це знаємо. Коли ми разом, ми сила, я це повторюю і буду повторювати. Ми з цих маленьких сум робимо великі справи.